Невеликі будинки, товстелезні стіни, незвичайний дах у вигляді конусу. Це не зйомки фільму про хобітів, це буденне життя півдня Італії. Будинки історичні, і тільки уявіть, розвалити їх можна, витягнувши всього один камінь. Звичайно, ми не відмовили собі в задоволенні пожити в одному з таких. І в цьому відео чесно поділимось своїм досвідом. Усім гарного ранку, дня чи вечора. Мене звати Валерія. Давайте я розкажу, де ж шукати такі будинки. Їхати придеться на саме підбор італійського чобота в регіон Апулія. Це земля, де час тече повільніше, де стрічки червоної землі чергуються з сріблястим листям оливкових дерев, де безкінечне узбережжя Лазурного моря, смачна кухня та незвична для нас архітектура, яскравим представником якої є труллі. Їх можна знайти по всьому регіону, але найбільше їх скупчення в містечку Альберобелло та навколо нього. Труллі – це у множині. В однині будинок називається трулло. Такі будівлі дійсно нагадують казкові помешкання, і вони були внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Особливість труллі у тому, що вони будувалися без розчину, лише з використанням місцевого каміння, викладеного за особливою технікою сухої кладки. Тобто камінь до каменю шліфувалися, ретельно викладалися і нічим не скріплювалися. У самому Альберобелло таких будинків біля півтори тисячі, і вони утворюють справжнє казкове містечко. Існує легенда, що така конструкція була винайдена, щоб швидко розбирати будинки перед приїздом збирача податків. Місцеві жителі витягували всього одну деталь, і будинок перетворювався на груду каміння. Тож інспектори їхали ні з чим, а господарі швидко відбудовували свої домівки. Правда це чи ні, але працювати місцеві жителі з камінням вміють і досі викладають, наприклад, паркани абсолютно без розчину. Але для будинків розчин вже давно використовують, хоча їх характерна конічна форма збережена. І такі будинки досі надзвичайно популярні як житло. Історичний центр Альберобелло ділиться на дві частини, і одна з них перетворилась на музей під відкритим небом. Там у труллі тільки лавки з сувенірами, майстерні та кафе. У другій частині люди досі ще живуть. Не у всіх будинках, але таких чимало. Ми ж вирішили зняти трулло не в самому Альберобелло, а неподалік. Зараз зрозумієте чому. Усього у восьми кілометрах від Альберобелло знаходиться ще одне красиве місто – Локоротондо. І у нашого трулло була простора, викладена місцевим каменем тераса з красивим видом на це місто.
Наш трулло, як й усі інші, це невелика споруда з характерним конічним дахом. До речі, скільки конусів, стільки й кімнат. Не дивлячись на розмір, в ньому було все необхідне для відпочинку. Давайте зазирнемо всередину. Заходячи, одразу відчуваєш прохолоду. Товсті кам'яні стіни, близько метра завтовшки, чудово зберігають прохолоду навіть у найспекотніші дні. Але ми були у квітні, тож активно користувались обігрівачами, які були у кожній кімнаті, навіть у ванній, бо після восьмої вечора без обігрівача туди не можна було зайти. Власники трулло попіклувались про наш комфорт, тож ми не мерзли і мали все необхідне для зручного проживання. Але про обігрівачі майте на увазі. Інтер'єр трулло – це поєднання старовинної архітектури і сучасного комфорту. Наша спальня – окрема міні-кімната. Кухня обладнана всім необхідним. Тому в один з вечорів ми вирішили себе не стримувати та приготувати місцеву страву орік'єте з томатами та буратою. Вечеря з видом на Локоротондо – це особливий вид задоволення. А місцеві продукти, навіть куплені у супермаркеті, були високої якості та надзвичайно смачними. На чай з тістечками ми теж заїжджали у наш трулло, бо не всяке кафе має такий красивий краєвид. Наш трулло став чудовою базою для дослідження регіону. За кілька хвилин їзди – казкове Альберобелло. В Локоротондо ми взагалі пішки ходили, а за півгодини їзди – кришталеве Адріатичне море з його білосніжними пляжами та скелястими бухтами. Виявилося, що життя в трулло – це не просто унікальний досвід проживання в історичній будівлі. Це спосіб життя, який нагадує нам про важливість простих речей – смачної їжі, теплих вечорів, гарного вина і щирих розмов під зоряним небом Апулії.